Івасик телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журиться дід та баба. Хто ж смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда, поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колесаночку. То я положу деревинку в колисочку, та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі люлі телесику, наварила колешику, і з ножками з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони в очері спати, встають уранці. Аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте і такий став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От як підріс він та й каже Зробіть мені, тату, золотий човник. І срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід розробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку він і поїхав. Їздить телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та й віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка. А як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя маленька, снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку. Відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія і підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А Іван чує, то ж не моєї, матінки, голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берега гать. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Він почув, ближче, ближче човтику до бережка. Це ж моя матінька мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човники поплив далі. Змія бить, бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері. Коваль іскував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка, то ж мені матинка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, що пашкаміння розпадалося, та з печі мені телесика. А я піду, гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, так, що аж каміння розпадається. А тоді й каже Сідайте лесико на лопату. А він каже, коли ж не вмію, як сідати? Та вже сідай. Він поклав на лопату руку. Так? Та нібо, сідай зовсім, він поклав голову. Отак, може, та нібо, ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка. Ну так покажиш, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на перевисоченного явора та й сидить. От Змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини, не чує. Зміючко Оленко, відчини, не озивається. От, вража Оленка, вже десь повіялась. От Змія сама відчинила хату, повходили гості, постали за стіл, відслонила змія за слінку, виняла печеню та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесики з явора. покатіться поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знову Покачуся повалюся, телесикового місця наївшись. А він знову. покатіться поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й огледали Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли-гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову. От-от уже перегризуть, коли летить табун гусей!» Телесик їх просить, гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. А гуси кажуть, нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесики просить. Гуси гуси гусенята, візьміть мені на крилята та понесіть мені до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А я віраж трещить, відпочинуть змію та й знову гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить інший табун гусей. Телесик так їх і просить. Гуси, гуси, гусинята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явіру паде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі один одне гусиня, відбилося на силу летить. Телесик до нього. Гуся гуся гусенятко, візьміть мене на крилятко та понесіть до батинка, а в батинка їсти й пити, ще й хороше ходити. От воно, сідай, каже, та й ухопила його на крила, та втомбилося сердешне, так низенько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадило телесико на причілку, знадвору, а самок. Ходить, пасеться, Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик на двору, А мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусь, пиріжок, а це мені. А Телесик знову. А мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає. Та то, мабуть, так очувається. То знову баба. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, з каже Телесик. Отже так і озивається, говорить баба та зирку вікно. Аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді, а гусятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусенятко ходить. Піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то й я по вас не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.